Вітаю, малята! Уважно погляньте на картинку. Що зображено на картинці? Так, це велике місто. Вам подобається місто, у якому ви живете? Так, дуже подобається. Воно дуже красиве. Ви знаєте, як називається місто, у якому ви живете? Так, це місто Харків. Що цікавого є у вашому місті? Чи є у вашому місті парк, зоопарк, цирк, театр, дитячі та спортивні майданчики? Так, це все є в нашому прекрасному місті. Де ви любите відпочивати з батьками в нашому місті? Так, це дитячий майданчик. Це, наприклад, парк. В лісі можна відпочивати, можна відпочивати на річці. Сім'єю всі разом. Чого багато в нашому місті? Необхідно назвати, чого багато та яке призначення мають ці об'єкти. Наприклад, у місті багато автобусів, вони їздять по дорозі. У місті багато вантажівок, вони перевозять різні вантажі. У місті багато шкіл, в них навчаються учні. Також у місті багато садочків, куди ходять дітки. Все вірно. У місті багато кафе та магазинів, куди люди ходять за продуктами. У місті багато дерев. Також у місті є прекрасні парки з різними деревами. У місті є багато квітів і прекрасні клумби. Зразок розповіді «Моє рідне місто». Я живу у місті Харків. На вулиці такій-то. В нашому місті є зоопарк, парк, театр, дитячі майданчики. На вулицях стоять багатоповерхові будинки. В них живуть люди. В дитячі садки та школи ходять Багато дітей. В моєму місті росте багато дерев, кущів, квітів. Моє місто завжди чисте і красиве. Наше місце найкраще. А тепер спробуйте самі скласти розповідь про місто. Давайте разом з вами повторимо. Я живу у місті Харків. На вулиці такій-то. В нашому місті є зоопарк, парк, театр, дитячі майданчики. На вулицях стоять багатоповерхові будинки. В них живуть люди. В дитячі садки та школи ходить багато дітей. В місті росте багато дерев, кущів, квітів. Моє місто завжди чисте і красиве. Наше місце найкраще на землі. Давайте разом відгадаємо звуки нашого міста. Як гуде машина? Як цвірінькає горобець? Як сигналить вантажівка? Як гавкає собака? Як звучить барабан? Як шумлять дерева? А зараз виконаємо вправу «Хто де живе». Назвіть свою домашню адресу. Дітки, ви сьогодні молодці. До нової зустрічі!